Sikadur тридцять один C F Normal – це багатофункціональний високоміцний епоксидний клей, що відмінно склеює поверхні з різних матеріалів. Перед початком використання клею перемішайте кожен з його компонентів окремо. Після цього необхідно додати компонент Б до компоненту А. Ретельно розмішайте суміш компонентів протягом кількох хвилин вручну або за допомогою дриля на малих обертах. Перемістіть отриману суміш до іншої ємності та знову ретельно розмішайте до отримання кремоподібної консистенції. Клей не стікає і не опливає навіть при нанесенні товстим шаром. Відмінно підходить для багатофункціонального ремонту кутів. Спочатку нанесіть Sikadur тридцять один C F Normal на очищену основу. Після з'єднання елементів видаліть залишки суміші. Також клей чудово підходить для багатофункціонального заплаточного ремонту. Він має відмінну адгезію як до сухої, так і до матово-вологої основи. Багатофункціональний клей використовується для фіксації найрізноманітніших матеріалів – клінкерної плитки або цегли, дерева та металу. Також застосовується для приклеювання елементів з кераміки, сталі, каменю та бетону.
Загалом Sikadur тридцять один C F Normal можна використовувати при роботі з усіма найбільш розповсюдженими будівельними матеріалами, включаючи фібробетон, будівельний розчин, чавун, алюміній, поліестер, епоксидні суміші та скло. Це один будівельний клей для безлічі завдань – склеювання, ремонту, заповнення швів, ремонту тріщин тощо.